Усім мої музичні вітання! Розпочинаємо музичне заняття з веселого настрою. Під веселу музику посміхаємося, танцюємо, стрибаємо, а під марш крокуємо. Діти, ми підняли свій музичний настрій. А зараз давайте заспіваємо веселкову розспівку. Потренуємось співати повільно та з прискоренням.
Веселкове небо чисте, розквітають кольори. Вийшла райдуга барвиста, ми співаємо пісні. Веселкове небо чисте, розквітають кольори. Вийшла райдуга барвиста, ми співаємо пісні.
А зараз наша веселка заграла яскравіше та веселіше своїми барвами.
Веселкове небо чисте, розквітають кольори. Вийшла райдуга барвиста, ми співаємо пісні. Веселкове небо чисте, розквітають кольори. Вийшла райдуга барвиста, ми співаємо пісні.
Я вважаю, що всі впоралися. Наше заняття продовжує весела пісня. Її послухайте, співайте, а ще танцюйте з її героями.
Сонячний день в морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові заграви. Мій перший крок в царство зірок, хай мені буде щасливим і вдалим. Сонячні дні дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні вітри по світу носили. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Молодці! Всім гарного музичного настрою!